Подивись на ту вежу. О, я знаю. Мені так пощастило.
У мене принаймні є ціла банка. Гаразд.
Один крихітний чіпс. М, ем, е,
Я не розумію, з чого ти смієшся. У мене є план. Вибачте, мені потрібно уважно подивитися на цю маленьку смакоту, ах, а потім швидко з'їсти її.
Джек, ти готовий іти?
Добре, звісно, я люблю всі чипси, але ці, здається, не хочуть, щоб їх їли. Хм, ця банка наче приклеєна чи щось таке. Мені доведеться взятися за це серйозно. Пила — це саме те, що мені потрібно.
Ем, будь обережним.
Не хвилюйся, я це контролюю. І ти ще не бачив мій метод їжі. Як тобі? Люди, це смачно, і мої руки чисті.
Ну так, але твоя голова не дуже.
Ну що ж, настав мій час сяяти. Я голодний.
Отже, як вони? Фантастично. Гей, ти можеш дивитися, куди кидаєш це?
Що я пропустив?
Ой, це боляче.
Ось про що я говорю. Це ж не подушки кидаєш. Все, я цьому покладу край. Де моя вантажівка? Продовжуй і збий цю річ.
Це спрацювало ідеально.
Де я?
Допоможіть, я думаю, що я в пастці.
Непогано. Орео чудові, особливо коли їх безліч.
Це нечесно. Одного недостатньо.
У мене теж є молоко. Насправді, ти не єдиний. Я дуже хочу це з'їсти, тож почну.
Ви навіть не збираєтеся запропонувати поділитися. Just тоді отримайте це.
Це так. Ой.
О, ні, це неправильно.
Мені потрібно це запити зараз. Фух, молоко дійсно допомогло. О, мої печива, вони повністю потонули в молоці. Це такий облом.
Отже, я так розумію, ти закінчила? Ну що ж, Саманто, твій десерт чекає.
Так, це так. Цього разу я дійсно знайшов шоколадний скарб.
Досить хвалитися. Мені доведеться навчити тебе уроку, і твоє молоко тебе не врятує.
Ух, що було не так з тим молоком? Воно таке гаряче.
Ти спалюєш свої печива.
Нічого, крім вугілля, не залишилося. Хто це зробив? Ага, це все Джек?
Ні, це не так. Я нічого не робив. О, ні. Що ви зробили? Ой, це гостріше, ніж я думав.
Потримай, містере. Тобі сподобалось?
Це зовсім не смішно. Моє єдине Орео тепер абсолютно неїстівне. Життя жорстоке.
Ну, чорт, один твікс.
Я не міг би бути щасливішим.
У мене більше, ніж достатньо. О, і точно більше, ніж у Саманти. То що, можливо, моє найкраще з усіх. І щоб було зрозуміло, в кожній упаковці по два, так що це все ще не дрібниця. І
Дивіться це. О, гаразд. Хто хоче посміятися з мене зараз, га?
Чому? Чому не я?
Не задавайте нам шкоду.
О, ні. Це не для вас, хлопці. Це для мого Твікса.
Заспокойся там.
Ой, шматочки летять прямо на нас. Ой, заспокойся. Це ж шоколад.
О, ага.
Е-е, просто вважайте, що я ділюся з вами обома. Тож, будь ласка, гаразд, на що я витрачаю час з вами? У мене тут цукерки.
Я закінчив. Це було феноменально.
Звісно, так і було. Давай, Емма.
Перш за все, обгортки мають зникнути, але це буде так само просто, як раз, два, три.
Вражаюче.
А тепер до головної події. Ого, це як завжди добре. Магічно. Шоколад ніколи мене не підводить, але мені чогось не вистачає.
М-м.
Ось так. Молоко – ідеальний компаньйон до шоколаду, і в мене його багато.
А шоколадне молоко з шоколадними батончиками – це просто найкраще, що я можу собі уявити. Смакота.
Це виглядає чудово.
Це ще м'яко сказано. Дуже вірно. Я міг би їсти це весь день, кожного дня. Але, на жаль, у мене вже закінчилися шоколадні батончики. Джек, їж.
Гаразд. Я почну так само, обгортаючи цих хлопців. Думаю, сильний удар підійде. А тепер почнемо будувати. Мій цукровий цемент майже готовий, тож я можу приступити до роботи. Іди сюди, Нутелла. Ось воно. Ми всі грали з будівельними блоками, але не всі мали шанс зробити це раніше. Угу.
О, вау! Я так заздрю!
Це стає дійсно високо. Я не впевнений, що моя драбина достатньо висока, щоб дістатися до самого верху. Хм, якраз потрібна висота. Високо там унизу. Це неймовірно високо.
Так, це так, що означає, що ти нас не бачиш. Ти думаєш те, що і я?
Що відбувається? Чому це трясеться? Ах, падає. О, о.
Це була наша провина?
Ні. Витри обличчя. Слава Богу, що на мені була каска. Це було довге падіння.
О, боже мій, це багато Skittles, так.
Я теж досить щасливий.
Що з моїм везінням сьогодні?
Іноді у тебе це є, а іноді ні. Побачимо, хто сміятиметься останнім. Емма. У мене є секрет, як збільшити цей маленький шматочок цукерки. І все, що для цього потрібно, це допомога мого айфона.
Вах. Як? Тепер це ідеально, чи не так? А ви сміялися. Джек, їж.
Зроблю. Я знаю, як швидко насолодитися цим. Один рух зап'ястя, і всі мої Skittles зависли в повітрі. Все, що мені потрібно, це їсти їх по одній. Готово. Хм. Я б не відмовився від ще кількох штук. Отже, я просто візьму трохи у тебе.
О, привіт! Руки назад, Джек. Мені не потрібна допомога, щоб закінчити це. Все, що мені потрібно, це веселий спосіб. О, я зрозуміла. Щоб вибрати, з якого кольору моїх Skittles почати, я просто перемішаю це і дозволю долі вирішити за мене. Хоча тут насправді немає неправильного вибору. Гаразд, що всередині цієї червоної капсули? О, маленький жовтий скітл, і це означає, що перша миска, яку я спорожню в рот, вже обрана.
Ого, я теж хочу спробувати це. Цікаво, що я витягну звідси. Зараз дізнаюся. Ого.
Цей скітл величезний. Успіх! Ти жартуєш? Він наповнений ще більше цукерками.
Можна мені трохи цього? Так, мені це потрібно.
Звісно, я не жадібний. Тепер усі щасливі. Кока-кола. О, це не так вже й багато.
Моя банка ще менша, але я все одно в захваті. Я не знав, що можна купити соду такого розміру. Знаєш, що нам ще потрібно? Ментос. З кількома з них або з моєю гусиною я можу зробити фонтан з Кока-Коли.
Це було трохи антиклімактично.
Ось, візьми їх і спробуй зробити краще.
Гаразд, зараз ви побачите справжній вибух.
Ну, це було точно вражаюче, як ти вважаєш?
Це було непогано. Я віддам тобі належне за це.
Саманта, ти залишилася єдиною.
Зупинись! Ось воно йде.
Чому ти це зробив, Джек?
Мені сподобалось.
О, неприємна риба.
Будь вдячний, що у тебе лише один.
Тепер я отримую найбільше з усіх? Хм, несправедливо. Звісно, що так. Я збираюся використати свою рибу для риболовлі. Ніколи не знаєш, що може статися, тому я можу спробувати. М-м, можливо, я зможу уникнути цього. Вибачте. О, дивіться, я можу. Я отримав жувального черв'ячка в обмін. Це набагато краще, ніж та гидота.
Не можу повірити, що це спрацювало. Це означає, що я можу зробити те ж саме зі своїм, чи отримую щось ще краще. Хм, ні, дякую. Спробую ще раз. О, це трохи краще. Давай, що ще у тебе є? Що за що? Гей, багато кнопок, щоб натискати.
Гей, що ти робиш? Це бомба! Віддай її мені! Моя миска з рибою нас врятує.
Чимось смачним. Я хочу печива.
О, це не проблема.
Так, Люба.
О, гаразд, гаразд.
Хм. Я ніколи раніше не пекла печиво. Є качалка? О, ця є. Ха. Я знаю, що до уну потрібно. Мені потрібно це збити. О, ні, Люба, це не так робиться. Дозвольте показати. Ось так. Розкатайте і зробіть кілька колець. Покладіть на деко. І відправляємо в духовку. Бачите? Тепер почекаємо. Ого! Ви все зробили так швидко. Як ви це зробили так швидко? Я навіть не встигла кліпнути оком. О, я знаю, що зробити. Я просто зроблю одне велике печиво. Давайте виріжемо його.
Додамо трішки Skittles.
Я люблю їх, і я впевнений, що Елейн теж їх любить. Ах, моє печиво готове. Дивись, головне тут не перестаратися.
Долото.
Подивись на ці ароматні, апетитні печива.
Ох, ваші печива далекі від ідеалу, мадам.
Ні.
Мм. Я покажу вам, що таке досконалість. Змастіть ці гладенькі, красиві та кремові і зробіть будиночок з правильною декорацією. Додаймо трохи цукрової пудри.
І зробіть так, щоб пішов сніг.
Досконалість. Прекрасно.
Ах, точно! Що, що відбувається? Звідки дим? Ах, моє печиво! Ах, воно горить! Що це? Чому Скітлз так швидко розтанули? Гадаю, ми готові. Ого, так багато печива! Чому це таке підгоріле? Фу, я навіть не спробую це. Мм, але це виглядає чудово. Мм, і таке смачне. Ідеально. Я обожнюю цей дім. Ні, я навіть не спробую нічого іншого. Вітаю, шефа. Пройшло багато часу з тих пір, як я спробував смачний бургер. Ой, це жахливо! Я не хочу торкатися м'ясного фаршу.
Фу. О, але я збираюся зібрати бургер для моєї сестри, який їй точно сподобається.
Я піду до туалету.
Візьмемо ці булочки і намастимо їх нутеллою. О, так добре. Тепер додам трохи маршмеллоу, адже всі знають, що справжній бургер повинен мати соковиту котлету з справжнього смачного м'яса. Але спочатку я приготую свої булочки. Гм? Що робить шеф-кухар? Вау! Ці спагетрюки! Я вражений. Але чи головне це трюки? Головне – приготувати страву з любов'ю. Я знаю це. Ах, так, тепер давайте перейдемо до смачної котлети. Ах, ось вона. Давайте перевернемо її. Що відбувається? Ненсі? Хіба ти не бачиш, бабусю? Я підсмажую маршмеллоу. Чудово. І додай їх до бургера. Мм, тепер мармеладки Харібо мої улюблені. І поклади ще одну булочку зверху. Ідеально! Мій солодкий бургер готовий. О, Люба, це смішно.
О, так. Чи маю я змагатися з цими аматорами? Гаразд. Не відволікаємося на нісенітниці. Не соромно подати такий бургер у будь-якому найвищому ресторані. Отже, збираємо інгредієнти. Ну, перший шар готовий. Розподіляємо решту. А як вам цей бургер, а? Його можна їсти цілий тиждень.
Це неймовірно смачно.
Ускладнюєш, як завжди, шеф. Мій бургер набагато простіший. Не забудь про комбінацію майонезу та кетчупу. Усім просто подобається це поєднання. О, відмінно. Ах, що ти знову робиш? Вибачте, бабусю, я майже забув прикрасити свій бургер. Але тепер усе готово, не хвилюйся, час пробувати. Ах, тільки подивись на цей здоровий бургер. Ох, він такий великий та соковитий. Ах, ідеально. Тепер спробуємо бургер бабусі. Ой, він розпався. Хм, ні, я не буду його їсти. Вау, це солодкий бургер. Хм, так добре, давай спробуємо. О, смачненьке! Цей бургер з мармеладом. Мм, таке чудове поєднання з нутеллою і з...
Сироп і тупе.
Чізбургер перемагає. Ах, я знав це. Ти знаєш, що я люблю більше, ніж бургери? Нагетси. Е, бабусю, бабусю, ми змагаємося. О, так, звичайно.
Додайте трохи олії до.
Нагетси. Легко. Сковорідка. Ось тобі. Будь ласка. О, так, ти можеш взяти це, дорога. Так, без проблем. Гм? Чому воно не виливається? Давай. Ой-ой.
Ні, я налив занадто багато. Ой, а вона не знала, що треба було відкрити кришку. Ну, нічого. Тепер у мене є куряча грудка. Ріжемо її на кубики і додаємо деякі яйця. Зараз ми змішуємо яйця. Спочатку обваляйте курячу грудку в яйці, а потім у хрустких крихтах. Тепер обсмажуємо її на нашій сковороді. О, подивіться на цей домашній наггет. Ідеально!
Ну, це непоганий рецепт, але для їдальні. У справжньому ресторані таку страву готують зовсім інакше. Зараз ви самі побачите. Тільки не моргайте, не забувайте про рідкий азот. О, ми хочемо влаштувати справжнє шоу.
Правильно.
Ось так.
Зупинись! Чому я маю це робити?
Батьку, адже це вже готові нагетси.
Я Загорніть їх у сири.
Просто. Cheetos. Це чудово! Мені лише потрібно їх обваляти в панірувальних сухарях.
Ідеально.
Дякую. Ах, тільки подивись на ці крихти. Подивимось, що у нас є. Ідеальна паніровка для моїх нагетсів. А тепер обсмажимо їх. М, яка краса. Сподіваюсь, тобі це сподобається, Елейн. Ой, я забув про кетчуп. Отак, тепер усе готово. Вау, незвичайний кут.
Який двигун?
Спробуймо зараз. Так. Ой. Хм. Чесно кажучи, вони не...
Дуже апетитно.
Це саме те, чого я хотів. Це так смачно!
Ой! О, тепер це на паличці.
Це зручно.
Так сірно.
О, вітаю, Ненсі! Ти чудово попрацювала. О, дякую, сестро. Хм. Я дуже хочу піцу.
Ой, це не проблема. Я теж цього хочу.
Це маленьке. Хм.
Маємо спеціальний соус, ідеальний для піци.
У мене є щось, що є.
Розподіліть соус на шматок тіста. І не забудьте про сир. Ми натираємо його зверху. І трохи ковбаси. Отак. Покладіть в духовку.
Охо!
Е, дивись.
О! Подивись на мого собаку!
Ой, воно відлетіло.
О! Борт, бабусю. Ого! Дуже дякую. Ой, я не можу їх зробити.
Моя ідеальна піца. О!
Мені просто потрібно трохи пухнастого маршмеллоу. Ой, подивися на це. Якщо ми покладемо його на тісто, додамо трохи Skittles.
Я так.
Ой, вони такі кольорові та смачні. А тепер давай поставимо це в духовку і почекаємо. Так, давай. Хіба це не круто? Так, любий.
Ох, аматори. Зараз ми додамо трохи барвника в моє тісто.
О, подивись на це. Ідеально.
Тісто чорного кольору, спершу потрібно його розкачати.
Отак. Додайте помідор.
Це так добре з усіма спеціями, які мені потрібні. Давайте натримо трохи сиру зверху. І, звичайно, зірка нашої страви – це креветки. Додамо більше креветок і мідій, трохи чері, і вуаля! Моя чудова піца майже готова. Ах, наче в найкращих ресторанах Парижа, залишається лише почекати.
Я думаю, настав час взяти мою шедевр.
Смачного.
А, так, добре.
Ех, думаю, це нормально.
Ммм, яка дивна піца. Що це, мідії? Фу, я ненавиджу морепродукти. Особливо в піці.
Так, я навіть не хочу.
Пробуй це.
Але...
Ці шматки виглядають дуже апетитно.
Не відтворити музику.
О, поглянь на всі ці Skittles.
Ну, це нормально.
Я мушу спробувати шматочок від бабусі.
Це може.
Ммм, так смачно і апетитно. Ідеально. Бабусю, ти перемогла. О, дякую, любий.
Перше дізнаюсь, що ж мене чекає у моєму сейфі. Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, тарган! Він повзе прямо по мені. Зніміть цю гадість, а! Та гаразд тобі, дивись, не такий він і страшний, я б сказала, навіть дуже милий. Розумію, що тобі доведеться робити з ним. Ні, я не буду. Дивіться, який він моторошний. У нього такі вуса. Поки ти тут сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся. О, а мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво Орео. Круто! А що ж чекає на мене? Нічого собі! Яка гарна та незвичайно чарівна паличка! Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, що ви всі повиснете у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. Ти грайся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. Може, і мені даси відкусити? Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах, так? Нічого. Маю один хитрий і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві уселиться цей тарган? Oh, no! Нічого не скажу. Тарган дуже милий. Ах, так! Нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. Нехай воно просто залетить мені в рот.
Ей, як тобі не соромно, злодійка. Залишилася одна розвага – дивитися, як Емма порається з тарганом. Вам смішно, ось мені не дуже. Але, мабуть, доведеться зробити це швидше. Молодчина! Я знала, що ти смілива. Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось, Емма, ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це гидота. А я сподівалася, що ми подруги. До речі, мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що, значить вона може зробити так, що ласощі прилетять до мене. Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. Я найщасливіша. Схоже, вже не сама. Ви що наробили? Ви зламали мою паличку. Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. Не засмучуйся, тут тобі на рік уперед вистачить. І справді, тут нам усім вистачить на рік. Чорт, цього разу перше відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно! Цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона, напевне, зараз як спіниться. Хочеш прямо в тебе, Еліс? Ні, не треба. Та не хвилюйся, все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. Чудово. Отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, ні, як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку? Я просто ненавиджу лимони. Яка ж я щаслива у лапках. Дуже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне. Нічого собі, це ж цукрова хмара. Я таке лише у мультиках бачила. Ану, руки геть. Це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідини. Щось мені погано, дівчата, бережіться. Фу, гадість! А як же смердить? Тебе манерам не вчили? І це було ще не все, ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах. Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх, хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені давитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна, думаєш, твій сік буде смачнішим, ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите.
Oh no! Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. Ти що робиш? Вся кислятина на нас. Так, ну і гидота, навіть в очі потрапила. Цікаво, а де мої цукерки? Хмарка, дай цукерок. Щось не так. О, ура! Тепер у мене куча Skittles! Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами. Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш, воно як було моїм, так і моїм лишиться. Якщо ви всі спробували Skittles, погодьтесь, що цукерки просто шикарні. Що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно, дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати. Ой, мені ще доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи? Але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно. Дай куснути. Ня, я через тебе собі палець вкусила. Ну от, тепер він дуже-дуже болить. Не страшно, у мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Цікаво, що ж чекає на мене?
Okay.
Блін, це якась гидота. Мені знову не щастить. Я ненавиджу курячі яйця, особливо, коли вони сирі. Що б мені з ними зробити? Давай я тобі допоможу. Ой, пробач, дивись, які апетитні яєчка. Давай, час їсти. Як же ви мені набридли. Дивіться, який пупсик. Тепер це мій вихованець. Я теж хочу такого вихованця.
Okay.
Ну ось, у мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі? Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть! Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірше. Дівчата, лягайте! Нічого собі! Дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! А у мого пташеня тепер є братик у шоколадному яєчку.